Саша, ну з Ковалівкою один один зіграли. Матч дійсно був дуже цікавий, дуже напружений. Але в кінці, от, скажімо, забивають вам десь приблизно під кінець, за п'ять хвилин до закінчення, і е, все ж таки виривають нічию ковалівці. Як вважаєш, чому, ну, що не вистачило для того, щоб дотиснути і взяти три очки?
Духу та вміння вертатися назад.
У вашій групі саме, в якій зараз ви граєте, вчора був груповий етап, сьогодні вже Gold, Silver Ліга. Кого вважаєш лідером групи і як думаєш, що пройде далі?
Ковалівка та Прем'єр Нива.
І цікаво також, які задачі тренер вам ставить на цей турнір, що він говорить?
Щоб набиралися опиту та результату.
Я оцінюю турнір як е, е, нормальна гра, як вчились, як вчитися тут. Так я оцінюю.
Ну, ми грали сьогодні, програли дві гри, але нічого, виграємо ще.
Ну, шанси всі, всі гравці равні, гравці команд добрі, можна грати та будемо грати. Так, будемо старатися.
Е, думаю, що саме тяжче було зіграти Дюш п'ятнадцять. Е, ну, вони сильні, і ми в них програли. Але нічого, будемо ще боротися.
Е, як думаєш, хто за цих два дня з вашої команди показав себе найкраще, показав левом себе матчів оцих, найбільше голів, наприклад, забив, от на твою думку?
На мою думку, це або е, Ар- Артем, ой, Артем е, і Діма, і ще Святік. Тому що е, вони впереді грали.
Е, я, я думаю, що завтра буде теж хороший день і ми, може, переможемо.
А для кого будеш перемоги присвячувати свої?
Для всієї команди.
А мені теж все нормально. <clears throat> Вінниця хороша, тепло, гарна атмосфера також.
Ми тут тільки перший день, ну другий вже. Сьогодні підемо кудись гуляти, а так ми ще ніде не були. Тільки ходили на виставку машин.
Сподобалась виставка машин?
Так.
А, Катя, як тобі наш турнір? Поділися емоціями перших двох днів і як тобі взагалі тут атмосфера?
Ну тут круто і подобається грати. Судді добрі, правила знають.
Ага, <laughs> це показник хороший, дійсно. А, як зіграли за ці два дні, які ваші результати і е, до чого ще як, якби стрімотесь?
Ну, ми стремилися до перемоги, зіграли ми на, наш, на нашу точку зрения хорошо. Ну, у нас є всі шанси зайняти призове місце в цьому турнірі.
У вас на формі написано «Слава З С У», правильно? Е, тобто ви всі свої перемоги для З С У присвячуєте?
Да,
Хочеш передати привіт хлопцям, які там на передовій нас захищають?
конечно.
Що можеш їм сказати?
Вигравайте, ніколи не здавайтеся і виганяйте орків з України.
Боремося за
П'ятий, восьмий і будемо за третій, четвертий, якщо виграємо.
Угу. Е, добре, які тоді задачі на завтрашній день?
завтра боротися до кінця і виграти всі ігри. Парус – це неймовірна команда. Тут грають найсильніші гравці Дніпро... Дніпропетровської області.
Особисто від тебе, що бажаєш тим хлопцям, які зараз на передовій?
Я бажаю, щоб, щоб вони були цілими, цілими, ніяка ракета в них не попала і все, щоб у них було добре. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.